Село Кіндрашівка Куп'янського району. Сьогодні росіяни обстріляли тут місцевий ліцей. А це вже Авдіївка на Донеччині. Сьогодні ворог знов гатив по місту з градів та авіації. Місто пережило дев'ять атак. За минулу добу в області через російські обстріли загинуло шестеро мирних людей і дев'ять поранено. І саме на Донеччині на фронті відчувається значне загострення. Противник значно посилив обстріли. Втім, наші бійці дають відсіч, і ворог несе значні втрати.
По всій лінії фронту йде загострення з півдня і з півночі. Але ворог, розуміючи і не маючи можливості пройти оборону і несе дуже суттєві втрати і в живій силі, і в броньованій техніці, там, де він її застосовує, він, він в подальшому застосовує тактику випаленої землі.
Росіянам не вдається досягнути успіху біля Вугледара. Протягом минулої доби загарбник здійснив майже шістдесят бойових зіткнень, але отримав серйозний опір від нашого війська і відступив. Українські воїни вдало тримають оборону і під Соледаром, завдяки тому, що відійшли на підготовлені позиції і допомозі від наших союзників. Так стріляє польська самохідна гаубиця «Краб». А це вантаж, який також з нетерпінням чекає Україна на своїх теренах. Ці подарунки від США вже в дорозі. І стало відомо, що Польща готова передати Україні чергову партію танків П Т дев'яносто один – шістдесят машин. Це окрім чотирнадцяти танків «Леопард». А у Німеччині найближчим часом розпочнеться підготовка українських захисників працювати на бойових машинах піхоти «Мардер». Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.